Привіт всім! Видалася нагода пофарбувати валиком, тому вирішив зняти таке відео. Може, комусь це буде цікаво, треба пофарбувати кімнатку. Отак вона виглядає. От. Так. Чим фарбую? Фарбую Анзою, валиком Анза, подовжувач теж від Анзи. Валики беру отакі, це Анза з серії Platinum. Ось так він виглядає. Фарбую в більшості фарбую отаким валиком. Це мікрофібра. Так, це валики. Кісточки. Кісточки використовую для підводки, для прокрашування углів, для підведення. Тут хочу подякувати Василю із Канади, із канала Painting and Decoration за підказки по малярки, по підводці. Дякую. Використовую кісточки, використовую динамік канадський. І такі для грубої підводки використовую фаворитовські косі кісточки серії Elite. Тобто 3-дюймові і 2,5. Для того, щоб підвести оцей колір і не тратити час на заклейку з скотчем, треба, щоб була дуже класна і кісточка. Я для цього діла використовую таку от кісточку. Таку от кісточку, це Dynamic, кісточка Solomon. Чим вона класна? Вона класна тим, що По-перше, вона, це, виходить, поліестер із нейлоном. Вона дуже м'ягенька, вона ніколи не розпушується. І я от нею роблю підводки, там, скажімо, біля вікон, так як тут, щоб не переклеювати скотчем, акуратно підвожу нею. Я навіть такою кісточкою пробував зводити два і кольори, коли немає багета. От, тобто якщо є навик, якщо тверда рука, не, то з цією кісточкою можна звести навіть два і кольора. А, за кісточку хочу подякувати Олегові Чуля, це із форуму «Строєм дом». Олег, дякую. Тобто він підсказав, де взяти в нас, де знайти в нас фірму «Динамік». Дякую. І так, поїхали. Міняю валік, тому що він вже трошки вкатаний в мене. Коли валік новий, з нього навіть із хороших валіків, з нього може трошки лізти і попадати в окраску. Тому я роблю таку процедуру. Отак, проклеїли його скотчем і сняли. І він за собою тягне весь ворс, який може бути на валіку. Так, це є. Нам тут треба обновити стіни. І так, поїхали.
Нам тут треба ще перебити колір, тому що колір це, що ми фарбуємо, колір сірий. Колір сірий, а в нас тут стіни такі якісь зеленкуваті, непонятно. Фарба не дуже, фарба наш український поліфарб. Ну, коротше, яку купили, такою фарбуємо. Не знаю, що з цього вийде, ну попробуємо. Так, поїхали. Це буде перший слой. На перший слой я розбавляю фарбу на відсотків 5-10 водою, щоб вона була рідша. І перший слой викатую в ноль. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас шубка оця на фініші була з мінімальною текстурою, ну, по крайней мере, я так замітив, що її краще в першому слої викатати в ноль. Тобто, якщо ви в першому слої десь поставили якісь сліди від валіка, там, чи зробили дуже велику шубку, то в другому слої воно тільки все буде більшати. Тобто перший слой він дуже важливий, треба дуже розкатати фарбу максимально. І зараз я хочу показати, як фарбувати без подовжувача і з подовжувачем. Поїхали. Без подовжувача фарбую по квадратах. Тобто, коли ви вже привикаєте до валіка, знаєте, скільки він бере фарби і який квадрат вам можна викатати з нього, то тоді вже проще. Ну, я роблю це так, скажімо, взяли квадратик приблизно і викатуєте цей квадратик і максимально його викатуєте. Викатали в одному напрямку і потім починаєте його катати в другому напрямку. Давити не треба, треба просто легенько, щоб валік ішов. Я викатую перший слой до того стану, коли це навіть можна по звуку виявити, коли вже на валіку немає фарби, тобто він перестає, так скажемо, шелестіти з фарбою. От. Викатав і тоді робимо отак. Це робиться для того, щоб структурка, яку робить валік, вона у вас завжди дивилася в одному напрямку. Це не так важливо, скажімо, для матової фарби, як це важливо для глянца і полуглянца. Тому що якщо на боковому світлі, в глянцеві чи в полуглянцеві, якщо у вас буде шубка в різні сторони, ну, це буде видно.
Попередній слой, оця зелена фарба, хтось тут накатав добре, видно від валіка такі. І так само легенько, не давити. Тобто вам треба завжди катати по мокрому, щоб у вас валік ішов мокре по мокрому. На великих площах оці квадрати, тут просто маленька стінка, я показую так, коли велика площа, краще робити, скажімо, ви квадратик зробили, зробили другий рядышком. Якщо йти вже далі, скажімо, то оцей квадратик, край, він вже буде пересихати. Тобто вам треба, скажімо, робити в шахматному порядку. Зробили цей квадратик, ще один, переходите наверх. Зробили зверху ще один, пішли далі, третій робити. Зробили там, перейшли знову наверх. Тобто такими квадратами, щоб у вас ніколи не пересихала ця границя. Краще це робити під світло бокове, тому що ви бачите, де у вас підсихає, скажімо, фарба. Щоб ви не, якщо ви залізете вже валіком, де вона вже трошки підсохла, у вас просто валік буде накатувати вже поверх цієї фарби ще слой. І тоді це все буде видно на світлі, як у вас. Тобто вам треба при боковому світлі бачити, де у вас ще є блеск від фарби, де вона ще мокра, і валіком йти до того блеска. Бо обично на краю тут та фарба трошки менше, вона пересихає більше. Якщо у вас, скажімо, ви бачите, що тут вже у вас мат, вона вже трохи підсохла, а далі блеск, то ви ведете до того блеска і зводите, щоб у вас завжди на боковому світлі, завжди у вас валік ішов по мокрому слою фарби.